Вітаю, дорогі! Отже, сьогоднішній ефір у нас трошечки такий позаплановий в плані часу. Дайте мені зворотній зв'язочок, особливо хто дивиться в Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі та у Фейсбуці, чи добре видно і чути. В Телеграмі можна писати в нашому чаті Уляна Андрусів Allure Чат. Напишіть, будь ласка, ми сьогодні пізніше, я пізніше в ефірі, оскільки в мене сьогодні стартував другий ступінь «Шлях жінки», і в мене два великі об'ємні ефіри підряд о 9 і о 10, бо паралельно у нас ще є молодший потік. І так цікаво, що готуючи теми цих ефірів, готуючись до них, вони трішки перехрещуються. Я перепланувала тему нашої з вами сьогоднішньої зустрічі. У нас мав бути короткий ефір на тему системності і як перейти від того, щоб намагатися якби щось почати робити, до конкретних дій. Ми з вами сьогодні поговоримо про сексуальність, що саме з моєю сексуальністю. От така от несподівана тема. Я якось так пішла за імпульсом, захотілося і вирішила довіритися своїм бажанням. Хто мене не знає, рада знайомству. Я Уляна Андрусів, психотерапевтка, жіноча мотиваційна тренерка, засновниця Міжнародної школи жіночності «Allure». І я про природну, таку гармонійну жіночність і про жіночий шлях, жіночу стратегію на практиці. І в школі «Allure» у нас зараз діє два потоки. Перший старший потік якраз розпочав другий ступінь школи. Він у нас називається «Шлях жінки назустріч життю і стосункам» і йде після першого потоку, який називається «Шлях жінки назустріч собі». І коли ми вже познайомилися з собою, з своїми бажаннями, з тим, яка я, хто я, відкрили свій внутрішній світ, свої емоції, свою самоцінність, архетипи, які в мені живуть, свою цілісність, розібралися з стосунками з батьками і пройшли таку емоційну сепарацію.
і також попрацювали із родом і взяли собі спадок свого роду, ми вирушаємо в зустріч з життям і з стосунками, і в нас починається тема сексуальності саме на другому ступені школи. Другий ступінь школи – це другий рік навчання в школі Allure, щоб ви розуміли. Тобто ми рік йдемо до цієї теми. І вже в другому ступені шляху жінки у нас йдуть теми сексуальності, агресії, зцілення сексуальності та агресії, вміння управляти цими енергіями, теми материнства в дуже широкому значенні цього слова, і теж зцілення цієї теми і повернення її на своє місце, теми роботи з своїм тіньовим всередині себе і теми самореалізації та місії. І теми стосунків, звичайно, забула сказати, після сексуальності ми відразу у стосунки чоловічі, жіночих. Ось, і щоби вийти на цей рівень тем, нам треба спочатку укріпити внутрішні опори і трішки навчитися розбиратися в своєму внутрішньому світі, бо інакше нас знесе хвилею спротиву, і перша ж трудність нас якби відкине, та ми не зможемо піти далі, піти глибше. Ось, а в темі молодша група, вони проходять перший рівень школи, поки що на зустріч собі, і в нас там тема архетипів, і зараз ми там працюємо з архетипом коханки або Афродіти, який теж про сексуальність, про оргазмічність. У мене була сьогодні і там, і там про сексуальність, про солодку сексуальну енергію, про її активізацію. Я багато думала про це. Ми трошки по-різному ми там її проживаємо і там, в обох якби цих різних ступенях, різних модулях. В Афродіті ми більше знайомимося з цією своєю часткою, з такою пристрасною жінкою, яка живе всередині нас, вогненною, теплою, та, яка вміє насолоджуватися собою і життям. І брати максимально все, що може, з того, що в неї є. І, власне, на одному з ефірів ми сьогодні робили діагностику сексуальності, і я хочу тільки звернути увагу на те, що ми часто розуміємо дуже вузько цю тему. Ми її зводимо до сексу, до сексуальних стосунків, або ж вважаємо, що зараз не на часі, бо війна, ага, іду до себе, нарешті робити прибирання, тиждень на цьому спотикалася. Супер, це вже більше теж про архетип хазяйки, яка все впорядковує, Марія. Бо війна, бо мені зараз не до сексу, чоловік далеко, або мені вже не до сексу, менопауза, і я сама, а значить і сексуальність – це закрита тема. Або я вже мама, виховую дітей, і мені вже ця тема в минулому. Та для мене мені вже не актуально, у мене інші зараз питання. І ми дуже глибоко помиляємось.
Тому що сексуальність – це про наше лібідо, про наше імпульс до життя, про нашу внутрішню життєву силу, життєву енергію, яка в нас або заблокована, або вільно протікає. І якщо у нас проблеми в сфері сексуальності, окрім того, що це обов'язково буде психосоматика і дуже багато хворіб по-жіночому, від мігрени й головних болей до важких, болючих, інтенсивних місячних або різних перепадів гормональних, до передчасної менопаузи, клімаксу, до різних міом, ендометріозів, полікистозів і різного, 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 молочниць і так далі. Тобто це може бути букет різних ось таких проблем і труднощів в нашому житті. Окрім того, якщо у нас заблокована сексуальність, ми не можемо часто нормально виспатись, ми важко засинаємо, погано спимо, важко прокидаємося, бракує такої енергії до життя, так ніби в нас анемія якась така тотальна і немає сили, ми такі в'ялі, нам нічого не хочеться, нам нічого не бажається, ми напружені, і нам складно розслабитись, і тіло напружене, затиснене, і це має свої наслідки. Може бути проблеми з вагою, надмірна вага, може бути навпаки, ну і інші наслідки, які дає постійний стрес, страждають наднирники, яєчники і так далі. Далі нам складно проявлятися, ми себе почуваємо сірими мишками і так і поводимося, і ми часто невидимки, і нам складно стати видимими, щоб нас помітили чи в робочій сфері, чи ви просто хочемо налагодити особисте життя, а нас чомусь не помічають. І це переважно внутрішній стан. Одягатись ми можемо по-різному. Звісно, що те, як ми себе представляємо зовні, воно корелює десь із нашим внутрішнім станом, але навіть якщо ми намагаємося іначе і зовнішньо, і красиві, і яскраві, і все, але внутрішній стан заблокованої сексуальності, то все рівно ми будемо такими невидимками. Ось. Далі, з фінансами складно, переважно ми відчуваємо таке фонове відчуття недостачі, що бракує нам фінансів, бракує забезпечення, ми не можемо собі дозволити одне, друге, третє. І це створює багато дискомфорту і незручності у житті. Далі, ми втомлюємося дуже швидко, тобто вже з обіду ми вже втомлені, нам вже хочеться відпочити і все. Зникає блиск в очах.
Нам нудно жити, або сумно, або страшно, або боляче, або ми дуже ображені на життя, на все навколо, і дуже незадоволені. Нам не подобається наше відображення у дзеркалі, що би ми не надягали, що би ми не купляли, що би ми не робили своєю зовнішністю, усе щось не те. Ми не відчуваємо власної привабливості. Нам здається, що для цього нам щось бракує. Так. А це тільки частинка тих моментів, які говорять про те, що у нас проблеми з сексуальністю, що ця енергія у нас заблокована або закрита, витіснена, і ми взагалі в'яло її проживаємо. І тільки маленький відсоток допускаємо, але не дозволяємо їй вільно текти, таким потоком. Та. Далі, у нас також проблеми з творчістю, ми забудькуваті, нам складно щось нове створити, придумати нову ідею. Наш побут сірий і нудний, нас затягує рутина, нам не подобається готувати, те, що ми готуємо, нам не смакує, там, де ми працюємо, нам не подобається, і все нам якби щось не те і не так. І наше життя нас не надихає, воно нас пригнічує, воно нас напружує, воно для нас таке важке, нагнітаюче, бракує такої легкості, такого драйву. Ми так важко тягнемо це життя і себе у ньому. Таку якби картинку вам намалювала безрадісну, але, на жаль, це реальність багатьох жінок, які приходять в терапію, які приходять в школу Allure і починають повертатися до себе і знову відчувати себе живою, а значить сексуальною. І сама сексуальність у нашій культурі, її взагалі сприйняття залежить від часу, в якому ми живемо, від епохи. Ми живемо в епоху, коли вона сприймається як, з однієї сторони, вседозволеність, але при цьому дуже примітивізується, дуже об'єктивується, підміна понять відбувається, сексуалізація замість сексуальності, розуміється, дуже примітивно, вузько, часто зводиться до сексу, а навіть до порнографії, до чогось вульгарного. З неї забирається все, що стосується духовності, інтимності, сакральності. Ми якби не можемо себе знайти в тій частині, і ми йдемо в другу частину. Так? Якщо я духовна, значить я вже не сексуальна. Якщо я зріла, то я вже не сексуальна. Якщо я мама, то я вже порядна жінка, то сексуальність бути коханкою в значенні коханкою чоловіка, в якого одружена жінка, яка розбиває сім'ю, а не коханкою в значенні коханою, в значенні пристрасною жінкою.
яка отримує задоволення і від сексуальності, і від сексуального життя, і загалом від життя в цілому, і в контакті з собою, своїм тілом. Ось. І, звісно, що ми хочемо змінити ситуацію, мабуть, хочете, якщо десь в чомусь впізнаєте себе, якщо відчуваєте, що це про вас, то, я думаю, хочеться змінити ситуацію. Це можна зробити, можна повернути собі природну, таку первозданну сексуальність, тому що вона нам дана пакетом разом із нашим народженням. Вона в нас у жінок трохи інша, ніж чоловіча сексуальність, яка більш векторна, більш така досягнути вершини, віддати, скинути напругу, напружитись і потім аж розслабитись. То наша жіноча – це розслабитися, довіритися, прийняти. Вона потокова, вона циклічна, вона інша, вона хвилеподібна, вона інша. І її ми можемо в собі знову ж відкрити. Що для цього потрібно? Якщо ґрунтовно, то потрібно пропрацювати травму сексуальності, яка є майже в нас у всіх і яка родом з дуже ранніх періодів життя. Тому тема сексуальності агресії десь завжди вилізає в нашій індивідуальній терапії всередині процесу, навіть якщо ми приходимо зовсім з іншими запитами в терапію. Але це те, ну, якщо терапія глибоко і добре, цілісно проводиться, то ми виходимо на ці теми само собою. Але якщо взяти, з чого можна почати, так, щоб активізувати в собі цю енергію, це із повернення себе в тіло, коли я відчуваю тілом текстуру одягу, запах парфумів і повертаю собі всі тілесні відчуття. У дівчат зі школи в них є завдання, це і ванна ароматна або ванна з пелюстками троянд, це інші речі, які можна робити для тіла, через тіло, наприклад, вечеря при свічках, коли ми через різні звичайні прості речі, коли я собі смачно, соковито готую вечерю чи обід, красиво це накриваю, відчуваю задоволення від процесу і тотальну присутність в моменті, і, відповідно, розслабленість по тілу, це і буде активація сексуальної енергії всередині нас. В тілі, через тіло, через емоції, це відчуття такої задоволеності і зануреності в момент, коли я от роблю і я кайфую від процесу, від моменту, від кольорів, запахів, звуків, від усього, що навколо, від себе, від свого тіла. І все це є для мене джерелом задоволення. І я дозволяю собі проживати це задоволення. І почати можна із простої практики, це Прислухатись до себе, що я зараз відчуваю, що я відчуваю, коли я кажу собі: я жінка, я сексуальна жінка, я приваблива і магнетична жінка, яка я насправді тоді. І так якби з'єднатися з цими словами, попробувати їх прожити, їх відчути тілом. І це дає дуже класний ефект. А все те, ну, весь секрет, як таємниця прихована у простих вправах, у простих речах, які нам, жінкам, доступні, які не вимагають коштів, які не вимагають невідомо яких вкладень, а просто маленькі такі кроки щоденні в цьому напрямку дають найкращий ефект. Тому я запрошую вас подосліджувати, що відбувається із вашою сексуальністю. Ми весь цей тиждень будемо про це говорити і попробувати уже повертати собі цей природній стан сексуальності. Можна собі говорити: моя сексуальність природна, чиста, первозданна, цілісна. Вслухатися в ці слова, вслухатися, як тіло на них відгукується, як воно вібрує, коли ви це говорите. І пробувати більше нюхати, слухати, дивитися, задіювати всі органи чуття, бути в контакті зі своїми емоціями, тілом, бажаннями, що мені хочеться зараз прямо в моменті, як те, що мені треба зробити, перетворити на те, що мені приємно зробити і хочеться, як мені перетворити свій день, своє життя, рутинну справу на свято, що мені для цього можна додати, можливо, музику надихаючу, можливо, одяг, можливо, ще щось, що мене змотивує, можливо, піти попрацювати на природу або в красиву кав'ярню, що мені відгукується з цього всього, я це беру, іду і проживаю, і роблю, і це дає класний ефект. Отже, запрошую вас експериментувати, досліджувати свою сексуальність і всередині себе розвінчати міфи про те, що вона не на часі. Вона дуже на часі. В часи важкі, в часи виклики, в часи війни вона ще більше на часі, тому що це та життєва сила, яка нас виводить від смерті до життя і до процвітання, і до перемоги над смертю. Вона нас звільняє і вона нас гріє. Це та іскра життя всередині нас, яка це життя далі виводить, яка його у нас помножує, яка народжує нове. Запрошую вас до експериментів в цій темі і до дослідження вашої природної, неповторної сексуальності, відкриття цього великого дару, який нам даний через сексуальність.
Дякую, що слухаєте, дивитеся. Напишіть, будь ласка, що берете з собою з цього ефіру. І в середу уже у звичний час о 8:30 зустрінемося і будемо говорити про те, а як саме свою сексуальність оживляти, активувати, як саме дозволяти собі бути більше сексуальною. І це про процес, і це про конкретні речі, і це про конкретні пропозиції, які я дам вам уже у середу. Тож, до зустрічі. З Богом!